Всім привіт! Щоденна програма "Ранок вдома" розпочинається.
Новий день, останній цього робочого тижня, ви зустрічаєте в компанії Ірини Хоменко та Костянтина Октябрського.
А також майстра Руслана Шукюрова і нашого кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Найближчі дві з половиною години наша команда покаже та розкаже, які правові реформи має здійснити Україна, аби увійти в Є С.
Який подарунок для Путіна приготували чеські благодійники, партнери України?
Як живуть українські біженці у Словенії та Австрії?
І як благодійна пекарня перетворилася на хаб із майстернями, лекторієм та цехом обідів для безхатьків?
Дізнаємось найцікавіші подробиці міжнародного кінофестивалю «Молодість», що розпочнеться вже завтра від його арт-директора.
А потім зустрінемо ще одну гостю у студії та поговоримо про діяльність громадського об'єднання «Афіна. Жінки проти раку».
Усе це та ще багато різного, цікавого і корисного попереду, але спершу, як завжди, за новий день подякуємо звитяжним Збройним силам України.
На календарі двадцяте жовтня. Цього дня тисяча шістсот тридцять другого року народився Крістофер Рен. Його називають людиною відродження, англійським Леонардо да Вінчі.
Математик, механік, інженер, біолог, анатом та астроном. Він справді був всебічно обдарованою людиною. Головне ж його досягнення лежить у царині архітектури. Саме він відновлював Лондон після Великої пожежі тисяча шістсот шістдесят шостого року.
Крістофер Рен збудував і відреставрував понад півсотні церков у Лондоні та в інших районах Англії і став засновником особливого напрямку в архітектурі – реновського класицизму.
Сер Крістофер Рен зображений на банкноті у п'ятдесят фунтів. А ще на його честь назвали кратер на Меркурії. Про інших видатних іменинників та важливі події цього дня у нашій традиційній рубриці.
двадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Києві відкрився перший в Україні приватний комерційний банк. Він був розташований у центрі міста на Хрещатику, а членами його ради були заможні містяни, серед яких цукровий магнат Лазар Бродський, його брат Лев і відомий столичний фінансист Давид Марголін. Відкриттю банківської установи сприяв надмірний кредитний попит. Вона займалася видаванням короткострокових кредитів під заставу майна, цінних паперів та навіть сільськогосподарської продукції. Згодом такі заклади відкрили і в інших містах України, а в сучасному світі важко уявити життя без банківської системи.
двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у США вийшов культовий науково-фантастичний роман «Антиутопія» чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Американець Рей Бредбері написав його за дев'ять днів. У творі автор розмірковує про те, чи є у людства майбутнє, і змальовує світ, в якому спалюють книжки. Звідси і назва роману. чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом – це температура, за котрої папір спалахує та горить. У центрі сюжету тоталітарне суспільство, в якому література заборонена, а пожежники мають спалювати всі заборонені книжки разом із будинками. Роман чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом став таким собі застереженням для людства проти знецінення духовності та є одним із найвідоміших зразків класики світової фантастичної літератури. Цю історію також екранізували. п'ятдесят років тому урочисто відкрили Сіднейський оперний театр. Подія відбулась за присутності англійської королеви Єлизавети Другої. У конкурсі на створення однієї з найвідоміших споруд у світі взяли участь щонайменше дві сотні спеціалістів із десятків країн світу. А переміг данський архітектор Йорн Удзон, проєкт якого був геть не схожий на всі інші. Театр у стилі експресіонізм будували чотирнадцять років і витратили сто два мільйони австралійських доларів. Будівля складається з дев'ятисот приміщень на площі понад два гектари. Головна особливість Сіднейської опери, оточеної з усіх боків водою, в незвичній формі даху у вигляді вітрил. Театр є гордістю країни, об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО та однією з найвизначніших туристичних пам'яток у світі. Щороку його відвідує більш як вісім мільйонів осіб. А яким буде двадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.